Рашисти десятого грудня вдарили по центру Запоріжжя. Приліт прийшовся по лікарні та цивільних закладах. Про всі деталі та наслідки ворожої атаки дивіться далі в ексклюзиві T S N ua. Близько п'ятнадцятої сорок десятого грудня рашисти атакували Запоріжжя. Удар прийшовся просто по центру міста. Попередньо окупанти вгатили балістикою. Начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров вже показав наслідки удару.
Ворог чергово задав удар по цивільній інфраструктурі міста Запоріжжя, прямо по самому центру міста. Є щонайменше три постраждалих. Також відомо про одну людину, яка наразі перебуває під завалами. Рятувальники роблять все можливе для того, щоб зберегти життя наших запоріжців.
Та вже за кілька хвилин стало відомо, що потерпілих побільшало. Станом на момент запису випуску вже відомо про одинадцять постраждалих. Один із них у важкому стані. Двоє з поранених лікарі. Ще троє людей загинули. Рятувальники продовжують пошукову операцію. Окупанти вгатили по центру міста, просто по приватному медцентру. Він зруйнований. Пошкоджене також офісне приміщення, кафе та будівлі поблизу.
Это просто повезло.
Окупанти мають відповісти за кожний удар по українським містам та кожну жертву. Команда T S N ua бажає швидкого одужання постраждалим. Слава Україні, слава Зе Ес У. А ви підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові випуски.